Історія довжиною в двадцять чотири роки. В Рівненському міському будинку культури презентували виставку «Безмежність». Вона приурочена до річниці мистецької діяльності фотографа Олександра Майструка. Ці світлини показують весь його творчий шлях.
Виникла, можна сказати, спонтанно, от, але е, тут роботи представлені, е, які зроблені протягом, можна без перебільшення сказати, двадцяти чотирьох років. Ось, е, чимало робіт тут е, є ті, які взагалі глядач ще не побачить вперше.
Кожна із робіт Олександра несе в собі важливий зміст – нагадати глядачам, що навколо них є люди з інвалідністю. Чоловік розповідає, що йому хотілося би, щоб до таких людей, а особливо дітей, відносились на рівних та давали можливість себе проявити у всіх сферах.
Тут на них зображені е, чимало людей, які в тій чи іншій мірі від, відіграли неабияку роль в моєму житті. От, і, звісно, є фотороботи, портрети наших захисників. На жаль, є фотографія тієї людини, яка вже загинула. От, але завдяки їхнім зусиллям і жертовності ми маємо змогу продовжувати жити, і в даному випадку я маю можливість творити.
Виставка робіт пана Олександра проходить у будинку культури вже не вперше. Йому з радістю допомогли з організацією і на цей раз, але фотохудожник завжди контролює все особисто.
Все обирав Олександр, назва «Безмежність» – це теж його власна ідея, тому він тут підходив просто як художник, як фотохудожник. Монтувалося це напередодні з силами там його друзів, усі, хто в місті його знає, прийшли на допомогу саме в монтажі. І ну, він безпосередньо дивився на залу, він довго продумував, що, з чим, які портрети, куди пасують. Тому тут його художнє око відіграло роль.
Виставка «Безмежність» Олександра Майструка триватиме до дев'ятого червня. Це шанс побачити роботи, що охоплюють багаторічну творчість митця, та зануритись у світ, створений його роботами. Ірина Філіпчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.